Продовжилася перша сесія обласної ради. Під час третього засідання депутати вкотре намагалися обрати голову. Із 84 народних обранців до сесійної зали завітав 81 депутат. Цього разу на посаду балотувалося дві особи – Сергій Соловей від «Укропу» та Олександр Біленький від «Солідарності». Нагадаємо, на першому засіданні висунули трьох кандидатів – Євгена Холода від «Батьківщини», Андрія Пісоцького від «Солідарності» та колишнього голову облради Петра Ворону. Під час другого засідання за посаду знову боровся Євген Холод. А ось «Солідарність» представила іншого кандидата – Геннадія Коваленка. Традиційно на початку сесії виступила громадськість. Активісти закликали депутатів врешті-решт обрати голову. Після проголошення кандидатами своїх програм розпочалося таємне голосування. Але із поміж цих кандидатів депутати не змогли обрати голову обласної ради.
У результаті голосування вищезазначені кандидатури одержали таку кількість голосів. Біленький Олександр Юрійович – за 34, Соловей Сергій Андрійович – за 15, не підтримали жодного кандидата 29. Ухвалили. За результатами таємного голосування жоден із кандидатів не набрав необхідної кількості голосів. Голову обласної ради сьомого скликання не обрано.
Після оголошення результатів голосування депутати пішли на перерву, а голови фракцій – на нараду. Після двогодинної перерви «Укроп» висунув Василя Хоменка, Аграрна партія України – Віктора Скочка. Солідарність кандидата не змінила. Власне, із результатом у 46 голосів і переміг Олександр Біленький. Тож обласна рада нарешті отримала свого голову.